На календарі багато днів, які світова спільнота відзначила червоним, 15 жовтня – один з них. З 1970 року він відзначається як День білої тростини. Це день тих, хто не бачить та йде на осліп. Для таких людей питання доступності медичних закладів, вільне пересування, якщо не містом, то хоча б по своєму району, забезпечення необхідними засобами технічної реабілітації – це те, без чого просто неможливо. Біла тростина стала їхнім постійним супутником, а 15 жовтня стало тим днем, коли увагу спільноти намагаються привернути до проблеми людей з обмеженим або втраченим зором. Саме цим людям і присвячена сьогодні наша передача «Повір у себе».
Закрийте очі і уявіть життя в повній темряві. Тепер ви повинні зрозуміти, наскільки ваш зір для вас важливий. Напевно, хвилини існування в темряві дало вам зрозуміти, як багато в цьому житті ми втрачаємо через відсутність сприйняття органом зору навколишнього. Особливість незрячих – бачити світ не таким, яким бачимо його ми. Їх світ – це світ образів і уяви. Одні народжуються незрячими, інші втрачають зір протягом життя. В обох випадках це трагедія. Хто такий інвалід зору і як його підтримує держава?
Це питання врегульовано законом України про захищеність інвалідів. Значить, він називається «Про основи соціальної захищеності інвалідів в Україні». Цим законом захищені всі інваліди, в тому числі інваліди по зору. Потрібно відмітити, що в області у нас є майже 2034 інваліди, які мають такі вади, із них 164 особи – це тотально незрячі. Держава, крім того, що надає особливо людям цим, які мають інвалідність або вади зору, це і, потрібно сказати, відповідно забезпечення засобами реабілітації безкоштовно через державну програму.
Це означає, що раз у 2 роки вони мають право на безоплатні цифрові годинники і раз у 5 років на відповідні магнітофони. І в тому числі мають 50% ці люди цієї категорії пільгу на житлово-комунальні послуги, а також безоплатний проїзд інваліда першої, другої групи по зору, безоплатний проїзд в громадському транспорті, і людина, яка супроводжує цих інвалідів першої групи, також має право безоплатного проїзду. Є ряд інших пільг, допомог від держави.
Людина з інвалідністю – тягар для родини, в який відсоток незрячих таки досягає цілей, скориставшись своїм правом на працю. Більшість зайнята в громадських організаціях. До прикладу, обласне управління УТОС має свої виробничі приміщення в Мукачеві та Хусті. Через обласне відділення Фонду соціального захисту населення цим організаціям надається пільга у сплаті податків, а це майже 50% усього оподаткування. Аби підтримати виробництво, держава виділила 1,5 мільйона гривень на ці підприємства, а також сприяє реалізації їх продукції.
Буквально недавно вийшла постанова Кабінету міністрів, в якій рекомендовано органам місцевого самоврядування, виконавчим органам на місцях здійснювати підтримку і супровід цих громадських організацій в частині замовлення в них продукції і реалізації їхньої продукції. Тобто, якщо буде закупівля такої продукції, яку вони виготовляють державним установам, то пріоритет буде надаватися якраз, щоб з державні кошти закупити цю продукцію у таких підприємств.
Архітектурні, транспортні, комунікаційні та психологічні фактори – головні бар'єри на шляху соціальної адаптації і пошуку роботи для незрячого. Максимальна можливість проявити себе як ефективного кваліфікованого працівника – пошук відповідної роботи. І на цьому етапі дуже багато залежить і від самого шукача з інвалідністю, який повинен не тільки пасивно очікувати, коли громадські організації вкупі з центрами зайнятості підшукають для нього роботу, а й сам буде активним у пошуку роботи.
Якщо говорити про працевлаштування людей з інвалідністю, які мають порушення зору, то ми повинні думати про те, а яку вони мають кваліфікацію, яку вони мають підготовку. Якщо це людина з досвідом, якщо це людина з дипломом, людина, яка вже десь пропрацювала, то вона, навіть якщо не втримається на тій роботі, де працювала раніше, то вона себе знайде, бо в неї вже є відповідний досвід, в неї вже є такі знання, що вона може реалізувати себе, не дивлячись на свої порушення. Якщо казати про молодь, яка закінчує школу, яка робить вибір, то дуже важко знайти себе таким людям. Останнім часом, наприклад, ми їх орієнтуємо, є така професія, як масажист-медбрат. Небагато таких людей є, але вони вже можуть навчатися, вже є в нас, що і працюють такі люди, навіть повністю незрячі. І добре, що держава йде на зустріч і створює такі умови в тих організаціях, в тих установах.
Все ж існує ряд проблем, які треба вирішувати громадськості, а саме залучення громадськими організаціями, що опікуються проблемами незрячих, закордонних коштів і реалізацією грантів. За кілька останніх років в місті на пішохідних переходах встановлено звукові світлофори та облаштовано звуковими маячками державні установи і організації. Перспективним у реалізації є ще один проект – це підготовка і навчання собак-поводирів, що супроводжуватимуть незрячих у місті. Саме такий європейський підхід у вирішенні проблем адаптації незрячих у суспільстві і покладено в основу співпраці держави і громадських організацій.
Є громадські організації інвалідів, які активно починають працювати, особливо є така громадська організація «Дивосвіт» у нас, яка пару років активно працює якраз по захисту інтересів і прав цих людей. Це Оксана Богданець. Ми стараємося через обласні програми надавати як матеріальну підтримку таким людям, так і супровід таким громадським організаціям у вигляді підтримки фінансової.
Як реалізується право на освіту, навчання незрячих? Поки що відсутній комплекс засобів, приладів та систем, що компенсують часткову чи повну втрату зору. Дієвим способом пізнавати природу і суспільство є комп'ютерні програми і аудіобібліотеки, а також книги за брайлем з відповідним шрифтом. До прикладу, в обласній науковій універсальній бібліотеці вибір літератури для людей з вадами зору дуже обмежений. Такою літературою забезпечувались тільки спеціалізовані школи-інтернати. Важливе значення має також елементарна реабілітація сліпих, розвиток мобільності, сенсорного сприйняття, оволодіння практичними навичками орієнтування у просторі, самообслуговування, домоведення, володіння засобами тифлотехніки. Сукупність всіх цих форм та взаємодія органів влади з громадськими організаціями відкриє великі можливості в успішній адаптації незрячих у соціумі.
З втратою зору, а тим самим і звичного життя навколо змінюється все. Ті сподівання та розрахунки, які були раніше, необхідно переосмислити, поміняти, переробити. Кажуть, що доля не посилає людині більше того, що та може винести, і що кожне випробування робить людину сильнішою та вказує на ті приховані таланти, що не було видно раніше. З цим можна погоджуватися або спростовувати, але героїня нашого сюжету Тетяна Єлфімова захопилася співом нещодавно. Відтепер вона приходить сюди, до будинку культури «Батьківщина».
Здесь привлекает вот позитив. Я вот первый раз сюда пришла и пообщалась и вышла, и у меня такое ощущение какое-то странное, я ловила себя на мысли, что вот я иду и улыбаюсь <laughs> без причины, и потянула меня сюда и тянет до сих пор. <laughs>
Проблеми зі здоров'ям похитнули віру у власні сили, але згодом знайшлася таки справа до душі. 5 класів музичної школи свого часу не дали поштовху для заняття цим більш професійно. А от 2 роки тому Тетяна по-новому подивилася на пісню.
После того, как у меня случилось со здоровьем проблемы, со зрением, работать по интересам у меня не получалось, но ведь самоутверждение и самореализация в жизни для каждого человека очень важны. Пускай это не работа, это может быть любимое дело. А как бы, когда я училась еще в школе, я посещала музыкальную школу. И еще тогда помню, ну, я любила петь. И как бы судьба сама меня привела, наверное, помогла.
Відтепер 2 рази на тиждень Тетяна долає відстань в добрий десяток кілометрів, бо щоб дістатися будинку культури, необхідно їхати через все місто, але це не стає на заваді.
Изначально меня мама возила, а сейчас я уже как-то так сама по транспорту. Зимой сложновато, а сейчас отличная погода и повод прогуляться лишний раз в парке.
Про свої успіхи сьогодні жінка висловлюється дуже скромно, але деякі відзнаки вже має.
Я только учусь, это всего только второй год. Я стремлюсь, пытаюсь впитывать все то, что в меня вкладывают, и также отдавать все людям. Самое главное, что все эти люди позитивные, дружный коллектив. Они меня приняли, поверили в меня. И со временем в себя поверила и я.
Також намагається починаюча співачка відповідально підходити до занять, ретельно готуватися до виходу на сцену, бо він, її глядач, відразу почує фальш та нещирість. Тим більше, що зовсім скоро співочому колективу «Руська пісня», у якому бере участь Тетяна, доведеться підтверджувати звання народного. А це неабияке випробування та відповідальність.
Кіровоградське учбово-виробниче підприємство Українського товариства сліпих розпочало відлік своєї історії у далекому 1935 році. Підприємство УТОС на протязі багатьох років забезпечувало роботою людей з обмеженими можливостями, тобто давало можливість їм самим заробляти на прожиття, почуватися повноцінними працюючими громадянами.
Если не будет производственной сферы, я думаю, что не будет и не социальной сферы, потому что оно взаимосвязано. Люди, которые работают здесь, живут в этом общежитии. Люди, которые работают здесь, участвуют в тех кружках, которые есть. Это народный хор, это тот же цыганский хор. То есть это все наши люди, и как бы все взаимосвязано. Есть отдушина для общения, потому что люди, которые попали в такое положение, когда они не видят белый свет, то единственная отдушина для них – это работа и это общение между людьми, то есть как-то снять свой стресс, свои эмоции и так далее.
Колективу підприємства довелося дуже складно в часи глибокої фінансово-економічної кризи, але пошук та робота не призупинялась, та й сьогодні не призупиняється ні на день. На даний час вдалося налагодити нове виробництво сертифікованих шкільних парт, спортивних і дитячих майданчиків.
За тот период, когда я здесь работаю, это с февраля месяца, объем производства увеличился в 230 раз по отношению к прошлому году. Это считается как бы достижением. Мы освоили новый вид продукции, мы полностью сертифицировали школьные парты и сделали уже порядка 50 штук. Заказов очень мало, конечно, не буду хвастаться, но, по крайней мере, наши маленькие детки сидят уже на наших партах и радуются, что они сидят на них. Второй вид продукции, который мы освоили, это детские и спортивные площадки. То есть те заказчики, которые у нас заказывают и устанавливают их как у нас в городе, так и по районам. Это Компаниевский район, сейчас будет устанавливать уже третью площадку. И где-то порядка 10 или 12 площадок, я не буду просто это самое, установлены у нас уже по городу. То, опять же, я видел только позитив, я видел тех детей, которые катаются, я видел тех детей, которые занимаются. То есть те заказы, которые нам дает область, те заказы, которые дает город, мы стараемся выполнить полностью и выполнить в сроки, и выполнить качественно.